Сьогодні ми з вами познайомимось із староруським способом множення. 44 помножимо на 35. Перше число ми ділимо на половину. Якщо залишається остача, ми її просто відкидаємо. Друге число ми збільшуємо у два рази. 44 поділити на 2 – 22. 35 помножити на 2 – 70. 22 поділити на 2 – 11. 70 помножити на 2 – 140. 11 поділити на 2 – 5, остачу відкидаємо, 140 помножити на 2 – 280. 5 поділити на 2 – 2. Остачу відкидаємо, 280 помножити на 2 – 560. 2 поділити на 2 – одиниця, 560 помножити на 2 – 1120. Тепер додаємо числа з другого стовпчика, які відповідають непарним числам першого стовпчика. Це буде число 140, 280 і 1120. 140 додати 280 і додати 1120. І дорівнює 1540.